Вітаю! Ми з України! Друзі, за останні кілька місяців українська паляниця із традиційної страви перетворилася у справжню кулінарну зброю. І я хочу поділитися з вами гарним і простим рецептом приготування цієї смачної страви. Візьмемо двісті мілілітрів води кімнатної температури, перекип'яченої, одну столову ложку цукру, соли півтори чайної ложечки, тридцять грам олії, двадцять грам сирих дрождів і розмішуємо до повного їх розчинення. триста грам білого борошна обов'язково пересіваємо. Це дуже простий рецепт, але важливий для кожного українця. Для нього не знадобиться багато інгредієнтів і кулінарних приладь, але при цьому паляниця дуже смачна і ситна. Спочатку тісто перемішуємо лопаткою. Тісто получилось молоденьке, можна додати ще грам п'ятдесят борошна. І вимішуємо вже рукою. Наше тісто повинно бути ніжним і м'яким. Притрушуємо робочу поверхню борошном, викладаємо тісто і ще трошки вимішуємо. З таким тістом дуже легко і приємно працювати, воно практично не липне до рук. О, сформували таку кульку і перекладаємо у миску і залишаємо десь на одну годину в теплому місці, щоб наше тісто підійшло. Накриваємо рушничком або харчовою плівкою. Для начинки нам потрібно двісті грам кисломолочного сиру. Ось такий пучок кропу, це тут його тридцять п'ять грам. Взагалі для зелені можна використовувати все, що у вас є під рукою, або що ви полюбляєте. І зелену цибулю, і петрушку, і шпинат. Це по вашому бажанню. Взагалі паляницю можна просто запекти. За цим рецептом вона буде смачна навіть без начинки. Але у мене сьогодні такий настрій приготувати смачну і апетитну паляницю з начинкою і смажену саме на пательні.
Дрібненько нарізаємо зелену цибульку. Все змішуємо і додаємо пів чайної ложки соли без верху. Начинка також буде дуже смачною, якщо цей сир змішати із бринзою пополам. Ну, в такому випадку сіль додати не потрібно. Начинка ароматна і виглядає дуже апетитно. Ось через годину тісто дуже добре підійшло. Добавляємо грам десять олійки і починаємо вимішувати. Довго вимішувати не потрібно. Тільки відділяємо від миски, витягаємо і розділяємо на дві частинки. Робочу поверхню змащуємо олійкою. Щоб тісто не прилипало, руки теж змащуємо олією. Розділяємо на дві рівні частинки. Розтягуємо тісто легенько, щоб виложити на нього начинку. Викладаємо половину начинки на середину тіста і складаємо ось таким конвертиком. Це тісто добре ліпиться і держить форму. А тепер формуємо паляничку діаметром у розмір пательні. У мене, наприклад, двадцять сантиметрів пательня. От такою величиною буде і паляничка. На розігріту пательню наливаємо приблизно три ложки олії. Викладаємо обережно паляничку і смажимо сім хвилин на одній стороні. Можна прикрити кришкою.
Ось через сім хвилин паляничка вже добре зарум'янилася. Зменшуємо вогонь і ще витримуємо хвилин сім. Ну, потрібно слідкувати, щоб вона не підгоріла. Ось, вже готова. Цю викладаємо на тарілочку і займаємося другою паляничкою. Справжня запашна українська паляниця. Це дійсно дуже смачна українська старовинна страва. Бажаю, хай вона вам вдасться якнайкраще. І всім нам мирного неба над головою. Друзі, дякую за перегляд. Чекаю на ваші коментарі. Якщо відео сподобалось, обов'язково ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал Улюблені домашні страви. І до нових зустрічей! Ну а я пішла смакувати паляницею.